Над Вірнянським районним комітетом проспілки працівників державних установ набуто позитивний досвід у навчанні профактиву та інформаційній діяльності. Якраз у нас сьогодні мета завдання проспілкових організацій у світлі вимог. Якраз з'їзду про спілок України, галузаї про спілки нашої України та обласного комітету про спілки працівників державних установ. Все як бачимо, що випущений якраз такий методичний посібник. про практику навчання профактиву в у нашому районі який розповсюджений по всій області. А сьогодні ми хочемо довести до відома наших проспілкових активістів. За інформацією про завдання місцевих органів влади, органів місцевого саморядування, трудових колективів по соціально-економічному розвитку Надвірнянщини, виступили керівники району, які детально розповіли про реальний, але стабільний стан справ. Основна задача що адміністрації, що ради, що взагалі. Громади надвірної зробити таким чином, щоб збільшити кількість робочих місць, тому що це надходження, і зараз надвірна стоїть перед питанням, перед питанням. Чим замінити цю промисловість, яка раніше була лісокомбінати фабрики, нафтогазово видобувана промисловість, Чим замінити, щоб створити робочі місця, щоб було. Надходження до бюджету, і щоб ми могли розвивати свою територію, щоб ми могли фінансувати соціальну сферу і так далі. Що для працівника головне зараз? Це належні умови праці і, звичайно, достойна заробітна плата. Ну, на жаль, реалії такі, що далекі від цього, багато підприємств стоять, зупиняються. Ну, є об'єктивні причини, є криза в Європі, ну, відповідно. Є суб'єктивні, про які я зараз не хочу говорити, ви, напевно, всі знаєте. Ну і відповідно немає отого достатнього рівня заробітної плати. І вам в таких умовах працювати, ну, напевно, геть важко. Бо все-таки ситуація на кінець року склалася дуже критична. І що головне, мені здається, зараз треба називати речі своїми іменами і казати людям правду. От як є, наші люди досить. Добрі, гарні, толерантні, розумні, вони зрозуміють, але якщо людям дійсно доводити правдиві е, рішення, і правдиву ситуацію у роботі семінару дня проспілкового активу взяли участь завідувач відділу організаційно-масової роботи обкому проспілки працівників державних установ Михайло Мельник, який підкреслив, що проспілкам 100 років і вони мають право впливати на соціальну економічну ситуацію в державі, а також за відділом захисту та правової роботи обкому проспілки Василь Моцюк. На семінарі прийшов плідний обмін досвідом роботи по ряду питань, зокрема про роль колективних договорів у питаннях соціального захисту членів проспілки. Пілки, які підкреслив день приспілкового активу, надвірнянська проспілка працівників державних установ є однією з найкращих. Парадокс полягає тільки в тому, що в своєму загалі держслужбовці і прирівняні до держслужбовців отримують найнижчу на даний час зарплату, на яку люди, на яких покладений серйозний обсяг роботи, не можуть стягнути кінці з кінцями.